Пнівський замок. Його стіни зводились із суцільних брил, витесаних із сірого каменю, і досягали до 2 метрів завширшки. У замку було багато підземних ходів, які, на жаль, сьогодні повністю засипані землею, і лише збережені кам'яні отвори до деяких цих тунелів є доказами їх існування. Є легенда, що один із таких ходів вів аж до центру Надвірної, де колись стояв так званий Малий замок. А в інший такий хід провалилась частина ринку у Надвірній кілька років тому. Замок оповитий таємницями і легендами про заховані скарби. І не дарма, адже за часів свого розквіту замок був своєрідним митним пунктом. Повз замок проходив жвавий торговий шлях. Його перші господарі врахували це при будівництві і згодом мали великі прибутки з мита. Таке вигідне розташування і можливість збагатитись приваблювала до замку ремісників та селян, які селились поруч. Утримання фортеці передбачало велику кількість челяді, яка проживала як на її території, так і за мурами. Згодом навколо замку виникло нове поселення, теперішня Надвірна. Довгий час це місто було відомим ремісничим осередком Покуття. Кілька років тому, розповідають місцеві, юнаки, які гуляли руїнами, за допомогою металошукача знайшли зо дві пригорщі старовинних монет. А ще кажуть, що руїнами гуляють привиди вартові. Який же замок без привидів? Не так давно працівники, що проводили реставраційні роботи, розкопали таємну кімнату, якої немає на старовинних планах, і раптом побачили силуети двох людей, що бродили там. Кажуть, це привиди вартових, які у тій кімнаті катували непроханих гостей замку, а тепер вони не мають упокоєння, бо їх мучить совість за ті криваві злочини. Фортеця мала 5 оглядових веж, що були за різними за розмірами та формою. Одна з них була в'їзною. Перед брамою був викопаний рів, а сама брама опускалась на важезних металевих ланцюгах. Отвори від ланцюгів збереглись донині на частині стіни тієї вежі.